Так. Спочатку нам гарні новини по енергії, хай покажуть, прийдуть. Так, цікаво. Далі по цьому подивимося. Що, власне, по енергії? Дивіться, можливість розв'язати зв'язані руки. Ну, відблискує, але трохи видно. Далі, продовження шляху нашого переродження. Чудово. Далі, можливість втихомирити оцей, ви знаєте, хаос і бардак в голові. Далі, карта дуже важливого якогось етапу усвідомлення, пробудження, і тут про, таке, знаєте, прорватися крізь якусь пелену. Розуміння і знов карта колісниці. І, знаєте, пришвидшений активний рух вперед, де була якась незрозумілість або пауза. І в такому ж руслі карта «Пливем за течією». Добре, тут три карти у нас. О, продовження називається карта шляху, відкриття нового, нового якогось ресурсу, нового шляху. Так, і відповідь на ті питання, в яких раніше ем, не було відповідей, то тепер будуть. Е, далі, е, через втрати до трансформацій і до змін, ще одна карта. І третя карта. А де ви її бачили цього тижня? А ну, це коли ми говорили про наше місце сили. Пам'ятаєте її? Вот. І вона тут сьогодні з'являється. Карта життя. Нове життя – це ти. Ти – це початок. Давайте подивимося з оракула мудрості. Кілька карт. Бачите, ви згадали про...
А ви готові вже, пані Олександро?
Так, так, в мене, в
Так.
Про місце сили.
мене вже все, роз, все розкладене.
Так, і тут карта з'являється.
Мгм.
Так, поки я ще встиг витягну кілька карт, то передаю
Да?
Пані Олександро, вам слово.
слово. Так.
Слухайте, ну так цікаво, дякую. Я е, перша карта, тільки як почала тасувати колоду, випала сама, десятка кубків. Е, га- Ну, із серії гарних новин дійсно щось таке емоційне для всіх українців, те, що буде об'єднувати, те, що нас всіх так сколихне емоційно, да, якась така гарна новина. А ми отримаємо в найближчий час якесь дуже важливе рішення, прийняте рішення, воно вже прийнято, нам його оголосять. Це буде як підтримка від якихось наших важливих партнерів. Причому, е, ну, і- і може бути як і один партнер, як третя якась країна, третя сторона або третя особа, або може бути це як якась спілка або якась спільнота. Ми отримаємо підтримку в плані захисту себе, тобто те, що нам здавалося втраченим, те, що, е, можливо, вже ми і не сподівалися, тобто ми отримуємо щось таке, те, що нам допомагає себе захистити, і це глобально прям для всієї країни.
Надалі, на дні колоди в мене колесо фортуни. Якщо ми про гарні новини говоримо на найближчий час, то воно так трошки розтягує, ми з вами будемо чути і е, надалі більше гарних новин. Тобто ми входимо в якийсь такий цікавий трансформаційний період, такий дуже важливий період, коли всі новини, навіть якщо вони будуть нам здаватися трошки такими лячними або там нас трохи напружувати емоційно, вони в нас виходять по місяцю. Це означає, що на зараз ми можемо чогось не знати, не бачити, не розуміти, але на потім воно все проясниться і виліється, ну, в якесь добро, в якийсь позитив. А, у нас продовжується робота е, стосовно, е, як правильно сказати, наших З С У, там, ну, або хто там працює на благо України, не, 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 не тільки ж Збройні сили, да, там ще є і, і, і всякі інші організації, да, спецслужби, які працюють.
Спецслужби.
Ми побачимо щось дуже е, знакове, причому це так, прям в найближчий термін, щось дуже знакове, щось дуже важливе, щось дуже таке голосне, прям по магу, е, е, якась така, знаєте, подія, ми змогли, отримали ресурси, ми це зробили. Це може стосуватися е, вісім жезлів, звісно, і про якісь обстріли, тобто ми досягнемо швидко якоїсь мети, а може стосуватися і якоїсь інформації, да? Тобто, ну, прискорення якихось подій, тобто якась інформація розкриється стосовно того, що ми отримали ресурс, зробили і отримали якийсь результат. Тобто, в принципі, мені подобається колесо фортуни, якщо так глобально, да? Тобто період якийсь дуже важливий, такий значущий для всіх українців, те, що нас має об'єднати і порадувати.
Йой.
Ага. Феєрично. Розв'язали руки нам ще більше, так? Тут, до речі, ще додаткові...
Дочекались, дожились.
Так, так, тут, до речі, ще додаткові так карти і випадають. Можливість поремонтувати те, що треба відремонтувати. Далі карта такий острів скарбів. Якісь, бачите, скарби припливуть. Правда, яка буде сказана. Ще тут енергія, видимо, теж про якихось таких, е, хто заважає Україні справедливій перемозі, то відправиться геть в нікуди. Ось, в засвіти. Карта сотворення, це те, що йде в спілці, в об'єднанні важливі прийняті рішення, і новини за морів, за океанів. Такі важливі. Ми вже сьогодні частково про це говорили. По інсайтах Таро туз кубків, наповнення, повна чаша. Ну і, в принципі, карта радості, якоїсь дуже великої радості. Шість кубків. Можливість реалізувати з минулого ті плани, які не реалізовані, але ця можливість активно повертається. А, далі, через силу. Це дуже добре, сила з нами. Багато чого на рівні таємному.
Вже було сказано, що стосується різних служб і так далі, і важливих е, спецоперацій, так, павутини ніхто не відміняв або ще чогось іншого. І карта великих трансформацій. Скажу, через аркан смерті, тобто сконає ще якесь значне гадство, може нарешті вже тотально в Кремль прилетить, та й вже був би чистий спокій. Ну, почуємо, побачимо. Нам передали правильний час, що правильний ресурс. Енергетичний в тому числі і передусім. Тому працюємо над тим, щоб хороших новин у нас було чим побільше. То є правда. А, до речі, по обмінах. Цього минулого тижня, як я робив розклад на щодень, карта по обмінах з'явилася, те, що десь ближче другої половини цього тижня, що ця тема йде знову енергії активізації. Ну, ми маємо зараз якраз другу половину цього тижня, п'ятниця, субота, неділя. А чому йде затримка? Ну, не з нашої сторони, це точно. Це так, якби, знаєте, от ви коли спитали, чому йде затримка, і такий кадрик, оці, що були удари останні з нашої сторони по їхніх тих ен пе зе і важливих об'єктах, це одна з таких, ну, причин, знаєте, як злості. Це типу, ну от, ви там б'єте, то... Але процес по обмінах, він не припинений, він може відновитись в будь-який момент. І зараз ще, до речі, до речі, мала би бути якась третя сила, що почне про, ну, якби, допомагати, щоб ці обміни продовжилися. Може, і хтось там з США чи, чи це Туреччина, ну, якась третя сила. А, при тому по обмінах енергія йде і обміни живими, і обміни загиблими, загиблими також. Плюс енергія дитяча йде, або цивільних мирних жителів. І починається розклад з карти мечів, тобто знову ж таки можуть потрапити під обмін ті, хто або дуже давно, або хто потребує такої, ну, важкому стані, хто потребує допомоги, лікування. І от саме цікаво, і тут, до речі, карта з'являється, що все може відновитися в будь-який момент. Цього тижня йде додаткова активізація. Тому працюємо далі над тим, щоб обміни були. Ну, карта плюс. Карта плюс. Але затримка штучна. Затримка йде штучна. Поважних причин, щоб цього не було, по факту немає. І це той, знаєте, період, коли от там вже якийсь час обмінів не було, потім знову може бути кілька і таких, ну, більш, е, таких більших мається на увазі підряд.
Так що хай буде так і якомога швидше. Ну, давайте. Чому я так кажу? Тому що енергія вчора, так, це було в енергопрактиці, і, знаєте, прийшло послання, як взійшла зірка, так два, дві таких фрази, взійшла зірка хаосу і про зірку Полин. Знаєте, таке якби асоціацію, ну, часто і порівнюють з Чорнобилем, така асоціація, але взагалі зірка Полин про те, що, ну, була така там зірка, це з Біблії. І вона впала, і там ріки стали, і вода стала, і там гірка, і отруйна, і померло багато людей. І мені так це вчора, ну, не сподобалось, і навіть були вже повідомлення сьогодні, що там, де південно-українська оця атомна електростанція, були дуже близькі вибухи, це от сьогодні. Але ЗАЕС, ну тобто, оце зараз мені не подобається. Ви кажете, дивіться, як які загрози. Масовані атаки ще можуть бути, війни поки стоп нема, це є розуміння. А от увага до ядерних електростанцій, це ду, ну, атомних електростанцій, це дуже-дуже гостра тема. І от дивіться, знов карта башні. По-перше, це придурошне, невідомо, що там може наробити. Це якщо навіть дивитись ЗАЕС, так? А, бо знов йде загроза, пов'язана з втрата контролю над роботою тих важливих процесів, плюс башня, це можуть бути якісь і вибухи, чи підриви, чи щось з них може навіть там здетонувати, воно ж все руки і сраки, і криворуки, розумієте? І от постійна карта контроль, контроль, контроль дуже має бути великий. П'ята карта теж трійка мечів, карта печалі. От. Це весь світ зараз має бути про оце, розумієте, передусім. І от якщо б там південноукраїнська атомна електростанція, теж, до речі, карта загострилась. Ну, не настільки вона все рівно зараз така негативна, як біля, як котре біля ЗАЕС. Таке, знаєте, коли ще є можливість щось виправити, але головне той шанс не прогавити, щоб запобігти якійсь біді. Бо потім, ну, перед питанням радіації, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що може статися таке взагалі дуже недобре потрясіння, що призведе до завершення війни в Україні, але щось таке недобре, що сколихне взагалі по всьому світу це буде мати відношення. Оце одне із негативних сценаріїв, це саме загроза для великого ядерного об'єкту. Мені, наскільки відомо, то ЗАЕС вона найбільша в Європі ядерна атомна електростанція також. Про що й мова? Ну, кажу, най Бог борони відверне заступить, але вкотре от про цю тему треба говорити, і щоб вона була почута, і щоб притягнути до неї увагу світу, бо це дуже важливо.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.